Доброго дня, друзі! Ви на каналі Готуємо з Аделіною. І сьогодні ми приготуємо ось таке смачне печиво до кави чи чаю. Я впевнена, воно вам сподобається. Для приготування нам потрібно 200 г борошна, 1 чайна ложка розпушувача, 100 г цукру, 1 яйце та 100 мл олії. В ємкість розбиваємо одне яйце. Додаємо цукор та перемішуємо до однорідності. Ось така маса в нас має вийти. Вливаємо олію, перемішуємо. До муки додаємо розпушувач та перемішуємо. З'єднуємо обі маси. Ось такої консистенції тісто в нас має вийти. З цього тіста ліпимо ось такі кружки та обмакуємо в цукрі. Печиво викладаємо на застелене деко пергаментом. Так робимо всі печенька. Із цього тіста в мене вийшло 23 штуки печива. Я брала кожний кусочок по 20 грам. Тепер на печеньках робимо вилочкою ось такі візерунки. Випікаємо у розігрітій духовці до 200 градусів 10-12 хвилин. Все, печиво готове. Його можна їсти з кавою або з чаєм. Ви були на каналі Готуємо з Аделіною. Я дякую тим, хто підписався на мій канал. А ті, хто ще не підписався, то, будь ласка, підпишіться.